Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про продажі на Etsy. Сьогодні у нас, ну, я не можу так голосно сказати, що прям нова рубрика, подивимось, як буде, як таке відео зайде вам, мені, але ви знаєте, що у мене тут на Ютубі часто виходять розбори магазинів. Ось тут я залишу на горі посилання на плейлист, там більше 50 аудитів магазинів вже вийшло. Але мені є багато що сказати про різні ніші, і не завжди до мене прям от приходять під цей запит поділитись з вами інформацією, які є у мене, підходять магазини саме з цієї ніші, приходять на аудити. Тому я вирішила окремо, крім відеорозборів, ще знімати ось такі невеличкі відео з бліц-порадами, тобто коротенькими порадами для просування конкретних магазинів, конкретних ніш. Що важливо відзначити, якщо у вас магазин не з цієї ніші, яку ми будемо сьогодні розглядати, наприклад, одяг для ляльок, мені здається, все рівно буде корисно і цікаво такі відео дивитись, тому що узагальнені рекомендації чи конкретні рекомендації по тій чи іншій ніші, вони, в принципі, їх можна чудово використовувати і в інших нішах також. Тому сьогодні розглянемо три бліц-поради для просування на Etsy лялькового одягу. А наступні рази будемо дивитися якісь інші ніші. Якщо у вас є запити по вашій конкретній ніші, будь ласка, в коментарях під цим відео задавайте. Поїхали! Як завжди, звісно, на початку нагадаю, що у мене є Патреон-канал, на який я запрошую вас підписатись. Вартість підписки $5 на місяць. Я посилання ось на цей перелік всіх уроків, які там виходили, тут залишу. У мене тут виходять часто відео з розборами підбору семантичного ядра для тих чи інших ніш. Тобто тут, окрім уроків, які відповідають на якісь такі стратегічні питання, наприклад, сьогодні вийшов випуск про те, як побудувати просту зрозумілу табличку про розрахунок окупності товару в рекламі. Минулого разу говорили про 10 практичних порад для розвитку магазину без вкладень. Але окрім цього, у мене раніше тут виходили уроки з розбором семантичного ядра чи прикладом підбору ключових слів для тих чи інших ніш. Наприклад, ось семантичне ядро, ключові слова для ніші навчальних матеріалів, SEO для мокапів B2B, SEO чи способи просування товарів, декор для посуду, SEO для фотоальбомів, скетчбуків і так далі. Тут ви зможете знайти більш детальну інфу про підбір ключових слів, тому що в цих відео бліц-порадах на Ютубі ми не будемо прям покроково підбирати ключові слова.
Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. А ми почнемо з порад для просування Doll Clothes. По-перше, перше, з чого ми почнемо, це те, що нам треба для будь-якого просування будь-якого товару побудувати семантичне ядро, це зрозуміло, підібрати ключові слова, тому що абсолютно більшість вашої аудиторії вас шукатиме через пошук, вона шукатиме за певними виразами, за якими вона прагне побачити в видачі те, що вона очікує. Умовно, для того, щоб люди мали змогу ваш doll clothes, ваші ляльковий одяг знайти, вам треба його так назвати. Тому перша порада – це ми йдемо в eRank і підбираємо ключові слова. Це максимально очевидно. Тому порада не стільки торкається цього, скільки нагадати вам, ну, по-перше, як ми підбираємо ключові слова. Я б спочатку пішла, вбила запит doll clothes, подивилася, що він мені пропонує, взяла б все, що підходить під мій товар, потім я б вбила б просто слово doll і подивилась, які типи словотворень, виразів зі словом doll існують, і також підібрала, подивилась. Але, як я сказала, тут ми зараз не зупиняємось детально саме на підборі ключових слів. Що ще важливо тут відзначити? Etsy, нагадую, показує ваші товари в видачі за принципом широких входжень. Тобто, якщо у вас є запит doll sweater, а хтось буде шукати Christmas sweater, наприклад, Etsy може ваш товар у видачі показати. Тому, ну тобто, що це мається на увазі? Що люди, які шукають светр для людей, можуть бачити у видачі ваші товари зі светрами для ляльок. Звісно, вони будуть клікати, тому що вони будуть бачити, що ці светри набагато дешевші, ніж светри для людей. Тому ваша задача оформити обкладинку вашого лістингу так, щоб людині до клікання було зрозуміло, що це товар для ляльки, щоб вона не витрачала ваші гроші, особливо, якщо цей лістинг буде стояти в рекламі. Як бачите, це я просто прийшла в Etsy видачу, вбила Doll Clothes. Не всі Etsy продавці це усвідомлюють і це роблять, хтось робить, хтось ні. Перша порада – переконайте, що по обкладинці зрозуміло, що ви продаєте одяг для ляльок, тому що Etsy вас буде в видачі показувати дуже широко, і тим, хто шукає одяг для людей, так само. Друга порада, яка пов'язана з просуванням і продажем одягу для ляльок, вона торкається авторського права. Бачите, коли ми пішли в eRank, вбили запит doll, то ми бачимо, що велика кількість результатів видачі пов'язана з назвою тої чи іншої ляльки, наприклад, лялька Блайс. Або тут буде лялька Надя. Я думаю, що це також... Ну, Барбі всім зрозуміло, да? А ну, лялька Надя, це хто? Я думаю, що це також якась конкретна лялька.
Це, можливо, хтось, можливо, це якась там сестра-подружка Венздей, можливо, це взагалі не з Венздей, можливо, це якась інша героїня, не знаю, коротше кажучи, хто це. Зараз новий Дракула виходить, можливо, це пов'язано якось з ним. Бачите, ось тут також у нас Дракула. Можливо, це його та сама кохана, через яку він, власне, і став вампірчиком, якщо я правильно пам'ятаю. Коротше кажучи, обережно з авторським правом, тому що ніша несе в собі ризики порушення авторського права. Я не спеціаліст з авторського права, я не юрист, я не можу вам дати кваліфіковану пораду в контексті того, як вам продавати одяг для ляльки Блайс, наприклад, або для ляльки Барбі, ніде не вказуючи, що це лялька Барбі і не використовуючи її візуально. Я не можу вам сказати, чи можна використовувати Barbie Doll, чи Blythe Doll, чи Barbie Clothes, чи Blythe Clothes в тегах. Я знаю, що якийсь період часу Etsy, точніше не Etsy, а Mattel, це власник авторського права на бренд Barbie, він нещадно банив лістинги на Etsy, які порушували авторське право. Etsy сам нікого не банить. Etsy блокує ці лістинги за надходженням скарги від правовласника. І це до того ж не відбувається так, що, наприклад, Mattel приходить до Etsy і каже: заблокуй всіх, хто порушує моє авторське право, тому що ми дуже часто бачимо, що, наприклад, ваш лістинг забанили, а лістинг конкурента ні. Скоріш за все, це моє припущення, але скоріш за все це відбувається так, що Etsy не банить всіх, а банить, наприклад, там першу 1000 товарів, які він знайде в видачі, чи перші там 10 тисяч товарів, які він знайде в видачі. Це не означає, що якщо ваш товар не популярний, вам нема чого боятись, якщо в перших 10 тисячах лістингах його не буде, тому що Etsy видачу ранжує, навіть якщо ваш товар не бестселер, іноді він може мількати там на перших сторінках, і за законом подлості це може відбутись саме тоді, коли Etsy робот намагається ось так щесати і заблокувати всіх порушників. Я знаю, що представники цієї ніші, вони скоріш навіть більш досвідчені, ніж я в цьому питанні, і вони знають, яким чином можна ці теги використовувати, щоб вас не банили, яким чином ні. Тому якщо ви не дуже орієнтуєтесь, можна прийти в наш телеграм-чат, безкоштовне посилання на нього під цим відео є, там 7 тисяч Etsy продавців, задати питання вашим колегам, як можна використовувати ці теги так, щоб уникнути блокування. Дуже обережно. Наскільки мені відомо, Барбі більш така ризикована доріжка, Блайс начебто ні, або там Паола Рейна начебто ні. Там, мені здається, менше випадків блокувань, принаймні в моєму інфопросторі те, що я спостерігаю, але краще переконатись, поспілкуватись з колегами, щоб точно не втратити магазин, тому що Etsy спочатку не блокує магазин. Ну, найчастіше він блокує лише лістинги, які порушують. Але якщо у вас там 3-4 блокування лістингів, то він потім блокує магазин. Порушення авторського права – це дуже суворе порушення на Etsy, і реанімувати, поновити Де блокувати такий магазин практично неможливо потім, тому краще одразу про це подумати і перестрахувати. І третя порада, яка пов'язана з просуванням на Etsy ніші лялькового одягу, вона пов'язана з тим, що, знаючи нашу цільову аудиторію так чи інакше, ми можемо будувати якісь додаткові стратегії, які будуть допомагати нашому магазину розвиватись. Коли ми працюємо з аудиторією, пов'язаною так чи інакше з якимись інтересами, хобі, нам обов'язково варто пам'ятати, що такі аудиторії дуже класно формуються в ком'юніті. Коротше кажучи, я про що? Було б дуже непогано, якби ви паралельно з розвитком вашого Etsy магазину розвивали ваші соціальні мережі, тому що ваші покупці абсолютно точно можуть бути вашими повторними покупцями. Якщо їм сподобається ваш товар, вони будуть готові до вас повернутись, і було б чудово, якби вони могли це зробити легко, іншими словами, якби вони пам'ятали про вас. Постійно їм нагадувати на себе ви можете в соціальних мережах, тому що, наприклад, якщо людина прийшла на Etsy, вбила там, не знаю, джинси для ляльки Паола Рейна, перейшла до вас, купила, вона радіє, вона задоволена, але вона не зберегла собі там ваш контакт, то дуже навряд вона буде вас шукати спеціально через якісь там сповіщення в своїй пошті чи ще якось. Вона наступного разу, якщо їй потрібні буде вже там не джинси, а не знаю, сукня для Паоли Рейни, вона піде знову на Etsy, і вона буде заново шукати, і там вірогідність того, що вона піде до якогось іншого магазину, набагато більша, ніж якби вона була підписана на ваш інстаграм і пару раз там на тиждень бачила ваші сторіс, пости. І, по-перше, це допоможе їй про вас швидше згадати, коли вона захоче повторно купити. По-друге, це може її мотивувати, генерувати в неї це бажання повторно купити, навіть якщо його у неї не було, якби вона цей сторіс не побачила б. Тому обов'язково для цієї ніші або схожих ніш, які так чи інакше пов'язані з якимись там вподобаннями, інтересами, колекціонерами і так далі, розвивати ваші соціальні мережі, в кожен ордер, який ви відправляєте, вкладати невелику карточку, де запрошувати людей підписатись на ваші соціальні мережі. Обов'язково в описі вашого магазину додати посилання на ваші соціальні мережі, це не забороняє. Ну і, звісно, паралельно їх розвивати, це насправді може не коштувати вам багато, особливо якщо ви не будете запускати рекламу. Так, якщо ви не будете запускати рекламу, треба усвідомлювати, що розвиток швидким не буде, але в будь-якому випадку це буде дуже корисно для формування ком'юніті навколо вашого бренду, для формування збереження навколо вас оцих постійних покупців, які потім будуть до вас повертатись без ваших додаткових витрат.
На цьому в мене на сьогодні все. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам такий новий формат. Напишіть в коментарях, які ніші вас цікавлять, щоб я зняла для них наступні випуски. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій Патреон, дуже багато там корисного. Приходьте до мене на розбори магазинів, на аудити магазинів, публічні, приватні. Приходьте до мене на побудову сайту на Шопіфай. Якщо вам цікаво, буду дуже рада допомогти. Повний перелік моїх послуг знайдете під цим відео. Дякую всім, бажаю вам крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!